Я чув якусь історію, що Михайло Шершень там ледь не втікав від представників ТЦК, коли намагався залишити Петрова.
Так, була така історія. Він же ж був не в списку такому, як ми. Він залишився в команді, грав практично всі матчі також там в стартовому составі, але потім, як і нас, Василь Васильович чомусь зрозумів, що йому вже Михайло не потрібен як футболіст. І у Михайла також закінчувався контракт літом, і він його підбивав: або ти зараз вже підписуєш, або там в Ю-19 у них нова мода пішла в Ю-19 відправляти. Спочатку Василь Васильович його підбивав, щоб він підписав новий контракт на тих же умовах. На той момент їм не платили повну зарплатню. Зараз, до речі, він почав все виплачувати в повному обсязі, наскільки я знаю, тому що, результат покращився, можливо, і в нього там настрій покращився. А Михайло сказав, що він не хоче, і відпустіть мене, будь ласка, я хочу просто грати далі, якщо тренер мене не бачить там. Зараз я не хочу підписувати. І Василь Васильович сказав тоді все, домовляйся з Григоровичем. Він поїхав домовлятися. На той момент, як я розумію всю ситуацію, Василь Васильович підговорив, що Михайло вже там, Григорича Михайло, що Михайло з кимось домовився вже там, і дуже негативно настроював Григорича проти Шершня. Тому, коли прийшов Шершень, йому довелося вислухати багато поганого про себе, як завжди. І коли він вже все ж таки все вислухав і домовився вже піти, на таких умовах, що там треба було якісь гроші давати, все ж, за себе також. І він сказав, що Поворознюк сказав, що коли погано у нас погано люди уходять, що ми робимо? Ми віддаємо їх ТЦК. І прийшло якихось два чоловіка, забрали Михайла, він просто получилось так, що він встиг сісти в машину, скажімо так, втекти, просто сісти в машину і уїхати. Така історія.